Друзі, всім привіт! Давно не було відео, а сьогодні я записую вам відео на продаж свого бе сім Passat. А зараз вам відео покажу, розкажу, як він зараз виглядає, що в ньому було зроблено, які по ньому є нюанси, які в нього є плюси для того, щоб ви його могли придбати. Автомобіль двохлітровий дизель на коробці Д С Г, пригнаний з Німеччини в травні двадцять першого року. Я другий власник в житті цього автомобіля. І, ну і давайте вам розповім, що і як по ньому. Так, ось так він виглядає. В нього цікавий такий колір. Ну, колір мені дуже подобається. Єдиний в нього нюанс, і за ним треба слідкувати, тому що якщо ви живете в якомусь частному секторі, там багато пилу, ну, ця машинка швидко припадає пилом. А, що в нього по кузову? Давайте зовнішнього з вами почнемо. Які в нього є нюанси по кузову? По-перше, автомобіль не був задіяний в ніяких Д Т П. Нічого в нього тут, ну, коротше, нічого не крутилося, все в нього рідненьке, чистеньке. Нюанси. А ось на крилі є така вм'ятинка. Ця вм'ятинка <laughs> зроблена сусідським котом, який заліз мені під навіс і поліз по дровам. Стояла машина, він зацепив дровиняшку, вона впала. А, значить, не пошкоджено тут нічого, тут, ну, трошечки, ну, просто є вм'ятина, її можна назад прибрати, просто я цим не займався, тому що це вже було під час війни. У мене під час війни часу зараз немає. Я от навіть раз в місяць е- знайшов зняти це відео, от. А то і так немає часу. І другий нюанс по е- моєму пасатіку — це ось тут позаду. Такий є щосик. Цей щосик приїхав з Німеччини, його десь якийсь німець там зацепив на якоїсь парковці. Все, більше нюансів ніяких по автомобілю немає. Ну, зверху є тут сколи, це звісно, це зрозуміло. По-перше, це така е, хвороба німецького вагу. Тут, тут це буде і в бе сім, і в бе шість, і в Ауді. Ну, в Ауді не знаю, в Шкоді <laughs> точно це буде, тому що швидко їздимо, туди попадають камінці, там воно надбивається. Також, звісно, якщо ви підійдете до капоту, тут є ось такі речі. Ну, це саме крупне. Розумієте, бачите? Воно таке незначне, але воно існує. Лобове скло ціле, скло, скло все рідне, все ціленьке, все, коротше, класно. Е, значить, По кузову, в принципі, і все. Більш тут немає що додати або прибавити. Стосовно гуми. Гума зараз на ній стоїть літня, <laughs> тому що я ще не їздив взагалі. Я, е, бачите, стоїть тут е, літня гума. Я оце, коротше, позавчора перший раз потрапив в сніг, <laughs> був. Я на літній гумі, це двадцять кілометрів на годину, досунувся до хати. Е, в чому прикол? Прикол в тому, що я на машині зовсім мало став їздити. Я буквально за місяць проїхав, можливо, <laughs> кілометрів шістсот. Тому ось зимова гума, її зараз буду намагатися поміняти, якщо десь буде е, вільне місце. От. Тому завантажив, спробую зараз одягти. Навіть був такий прикол. Е, позавчора було вночі мінус вісім. Я згадав, що я останній раз заправляв машину е, в середині жовтня, тому що тут бака вистачає на тисячу кілометрів. І я без швиденько серед, та вже в дев'ять вечора помчав на заправку заправляти зимовий, щоб не замерзло. Е, цей автомобіль в моїх руках з травня двадцять першого року. Проїхав я на ньому сорок тисяч кілометрів. Весь цей час обслуговував я його а, в офіційному сервісі міста Кременчука на автосалоні «Шкода». До речі, він знаходиться буквально за цим будиночком. Зараз я вам покажу, я тут приготував бумаженці з приводу цього всього. Дивіться. Давайте так, щоб ви бачили моє обличчя. Час від часу в мене тут загоряється е, чек. E L M-ка не показувала, що це за помилка. Вона показує, що це за помилка, але я не можу знайти цього в інтернеті. Тому в сьомого двадцятого нуль сьомого двадцять третього я заїхав, е, міняв, я так думаю, міняв я масло. Я попросив, щоб мені зробили діагностику. Ось в чому буває проблема. Проблема буває помилка а, управління дросельної заслонки, обрив цепи. Тобто тут е, дросельна заслонка, вона електронна, тому буває, коли ти заводишся, якийсь там обрив цепі в електроніці відбувається, загорається у вас чек. Це взагалі ні на що не впливає. Це було від початку придбання цього автомобіля. Весь час я їздив, все ок, ніяких проблем немає. Ну, просто цим треба займатися, я цим не займаюсь. Типа, горить чек та й горить собі, поїхав далі. Час від часу я його буває стираю, його дуже довго немає, потім якийсь раз ти завівся, він знову з'явився. А кожен раз, коли я замінював тут масло, я заливав нуль ве тридцять, ось ви можете подивитися.
нуль ве тридцять, оригінальне масло, я заливав в цей автомобіль. Кожні десять тисяч заміна масла в двигуні, заміна всіх чотирьох фільтрів. Тобто кожна ТОшка мені виходила десь шість тисяч. Разом з усіма фільтрами, з усіма, ну, з усіма фільтрами і маслом. Це ось дуже така корисна річ, яка є в цьому автомобілі. В нього пройдений, як це правильно, тюф. В нього пройдений тюф в Німеччині до двадцять четвертого року. Тобто перед тим, як я його купував, німець пройшов тюф. Це дуже класно, от я на собі можу вам сказати, тому що до машини немає жодних претензій, в машині все працює справно, я нічого не робив, крім однієї річі. Зараз про це поговоримо. Але оця бумажечка, вона показує нам, що е, до нуль третього нуль другого двадцять першого року, тобто е, за три чи чотири місяці до покупки цього автомобіля, пробіг був в машині двісті шістдесят вісім тисяч, і німець зробив ремонт тут, ось я вам показую, на вісімсот там з чим-то євро. Коротше, це все є, ніхто нікуди це не викидував. Ось тут, будь ласка, там є перелік, що він робив. вісімсот п'ятдесят євро людина заплатила, вона обслугувала повністю цей автомобіль. Тобто, коли я його забрав з таможні у Львівській області, я просто на ньому ось проїздив майже два роки, нічого не робив. Єдине, що я замінив, це термостат Д С Г, тому що а, в першу осінь, коли я почав їздити, коли, ну, почала температура бути нижче п'яти градусів, коли я їздив по місту, температура двигуна не нагрівалась дев'яносто градусів. Тому я замінив термостат Д С Г, зараз все ок, все працює. Тому ось такий автомобіль. Їдемо далі. Е, так, значить, що, давайте вам покажу під капотом. Е, під капотом покажу вам його. Тобто, ну, ви самі розумієте, в якому стані машина, які в ній є недоліки, я вам показав. Куз-, по кузову я маю на увазі. Так виглядає він під капотом. Під капотом я нічого ні разу не мив. От як приїхала, як приїхав, як приїхала машина з Німеччини, так вона і є. Я не фанат тут щось вимивати. Щоб ви бачили, що кожен патрубок від турбіни, від дросельної заслонки, от сажевік, сажевік, до речі, на місці кожні двісті тисяч, ой, кожні двісті кілометрів в місті йде регенерація. На трасі, мабуть, кожні чотириста, чотириста п'ятдесят або п'ятсот кілометрів йде регенерація. Все справно працює, ніяких спіральок, помилок, нічого немає. Так, а де ж нам взяти з вами серветку, щоб вам я показав масло, рівень масла. О, дивіться, в будь-якому випадку, в будь-якому випадку тут максимум.
І зараз машина після заміни масла проїхала вісім тисяч. Щоб ви розуміли, зараз пробіг триста тридцять, зараз вам точно скажу, щоб не збрехати. Зараз пробіг у нас триста тридцять шість тисяч. триста тридцять шість тисяч. Двохлітровий дизельний двигун, нуль ве тридцять я заливаю. нуль ве тридцять я заливаю. Шановні, наголошую вам. десять тисяч рівень масла стоїть на максимум. І ніхто нікуди не рухається. А, ось такі штуки. По Д С Г взагалі питань немає. Це просто новітній автомобіль. Єдиний мінус, який ще є, але це такий мінус, я вам так скажу. В мене двоє дітей. І тут треба зробити буде хімчистку салону вам. Тому що салон тут виглядає ось приблизно так. Тут нічого страшного, тут ну, немає якоїсь краски, але треба розуміти, що це діти, вони постійно щось харчуються, їдять, лазять, тому ну, треба зробити хімчистку. По сидінню, дивіться, будь ласка, триста тридцять п'ять тисяч, як виглядає сидіння. <laughs> Жодних потертостей. Подивіться на кермо. Стан керма, подивіться. Стан керма, стан. Ну, тобто, жодної затертості, жодної витертості на будь-якій кнопці. Все, все, абсолютно все. Будь ласка, у мене на Шкоді це було просто наглухо витерто. Руль був повністю сполірований. А, і там було в мене триста тридцять тисяч при продажі. Я вже щось починаю сумніватися, що то там був рідний пробіг. Ну, хоча я знаю, що нібито там його зматували, але тут я другий хазяїн. Я під'єднувався Василем до автомобіля, перевіряв там параметри Д С Г-шки. Ну, по-перше, в усіх, абсолютно в усіх блоках, в Д С Г, в моторі, на приборці, в двигуні пробіг усюди сходиться, він тут рідненький. Плюс коробка Д С Г ні разу не була нагріта більше ста семи чи ста дев'яти градусів. Тобто в, через Васю діагноста ви можете передивитися, які максимальна температура була Д С Г, які в неї там, ну, в яких навантаженнях вона працювала, скільки годин вона там, по-моєму, працювала. Це все можна подивитися. Я це все дивився. Тут, коротше, це був реально щадящий режим. Тут, тут коробка ні разу не була нагріта більше ста семи градусів. Хто в цьому розуміється, той, будь ласка, ви розумієте. Хто не розуміється, ну, типа, народ.
Це гарний варік. Що ще вам хочу сказати? Знаєте, ну, ви можете там писати, звісно, десь хтось напише, можливо, слаба комплектація чи ще щось. Хоча тут комплектація дуже класна, як для мене. Тут є все необхідне. У вас є тут е, мультикермо, у вас є двохзонний клімат-контроль, у вас є підігрів сидінь, двохлітровий мотор на Д С Г. Це просто пуля, ракета, петарда. Я не знаю, що вам треба більше для життя. Тобто це супер. А, я от зараз собі шукаю, а, ну, придивляюся наступний автомобіль, дивився, от я собі Passat B вісім. А, знаєте, ніби приїжджаєш, ніби тільки пригнаний з Німеччини на червоних номерах. Я сідаю, я заводжу ту машину. Я розумію, це далеко не той стан, який тут в мене. Хоча там в них пробіг типу двісті тисяч. Розумієте, я от е, зайшов на площадку подивитися три бе вісім. Е, три бе вісім, значить, е, е, проста комплектація, тобто приблизно така сама, як тут, е, дві тисячі п'ятнадцятий рік, п'ятнадцять тисяч доларів вони коштували. Е, ну так, я просто зайшов подивитися, просто завестися. Взяв від трьох автівок ключі, е, заводжу. Перший заводжу, під капотом щось свистить, тарахтить, скрижетить. Я не знаю ще, які є синоніми до цього. Думаю, добре, окей, іду в наступний. Пішов в наступний. Там мотор завівся так, як будто в нього вісімсот тисяч. Добре, іду в третій. Там щось, типу, схоже. Е, людина, яка зі мною, мій товариш приїхав, він сидів просто в машині, бо було дуже холодно. Він мені з машини каже, ти, ти почув, як він, коротше, працює? То е, тут зовсім інша історія. Тут автомобіль завівся, він працює так, як він має працювати. Зараз давайте я вам, до речі, покажу, як він заводиться, як він працює. Ось з вами заведемо зараз. Машина заводиться з півоберту. Працює рівнесенько. Давайте пишіть вам відкрию під капотом. Послухайте. Ось так має працювати двохлітровий двигун у Volkswagen або Шкода, або Audi. Рівно, нічого не шкребить, не с-, не свистить, все тихенько працює.
Ну, давайте з вами проїдемось, покажу вам, як працює машина на ходу. В принципі, я думаю, все зрозуміло. Кому буде цікаво, можете приїжджати, дивитися і забирати. Так, ось, будь ласка. І ми з вами поїхали. Я так звик до автомату, що це просто завал. Я вже собі не уявляю машину на механіці. Хоча в мене ну, зараз два волонтерських спринтера. До речі, ось е, причина, чому я дуже мало став їздити на Passat. Бачите, в мене два спринтера. І здебільшого я їжджу на них. І навіть коли просто е, в мене виходить так, що Passat стоїть під, під навісом, і, наприклад, треба мотнутися в магазин, мені, щоб його вигнати, треба посунути спершу два буса. Тому мені простіше, я пригаю вже в спринтер, мотнувся. Вже на цій машині їду тільки е, сім'єю кудись там прогулятися. Таких днів не так багато, тому, тому тут взагалі я ж кажу, що за перший рік я ото багато наїздив на ньому, а от другий рік вже взагалі мало пішов. Значить, працює машина в ходу ідеально, нічого не гримить, не стучить. До коробки взагалі ні разу, ніякого взагалі зауваження. Тому не бійтеся того Д С Г, якщо воно у вас на мокрому щепленні, ну тут Д С Г шістерка стоїть, це просто унікальніша коробка. Ну, ну, я не знаю, більш такого впевнений, на жодній машині не зустрінете. Ну, в плані, я маю на увазі, ну, саме Д С Г, не саме там шестерка, а просто от Д С Г, як вона працює, це просто фантастика. Е, що, що тут ще говорити? Автомобіль набирає дуже класно, тут сто сорок коней, вам їх вистачає з головою і в місті, і за містом, усюди. Отак от. Не будемо по місту так їздити. Це я вам так показав, що тут все ідеально.
В автомобілі абсолютно все працює. Зараз холодно, не бійтесь ви того дізеля. Я от зранку вийшов сьогодні, завів автомобіль. Поки пішов виганяти два буса, сів тепло. По-перше, ви собі вмикаєте підігрів сидінь, вам гріє вашу попу. По-друге, коли на вулиці нижче чотирьох градусів, а зараз ось ви бачите два, тут стоїть електрофен. Тобто я виставляю двадцять чотири градуси, через дві хвилини в вашому автомобілі тепло, нібито тут є вебаста. Тобто електрофен з тим суперськи справляється. Машина он дев'яносто градусів нагріта, я сьогодні в ній проїхав, щоб ви розуміли, шість кілометрів. шість кілометрів. Я приїхав на автомийку, помив машину і туди. Все, от вона нагріта. Ну, супер. Так що, кого зацікавила машина, будь ласка, пишіть, дзвоніть. Е, не можу сказати, що в будь-який час я вас можу зустріти, тому ну, то вже будемо там домовлятися, кому тут цікаво, тому що дуже часто відсутні. Ну, там вже якось состикуємося. А машина повністю, ну, обов'язково з переоформленням, тобто ніяких проблем з цим немає. Пишіть в коментарях, які у вас є питання. Дякую вам за увагу. А, сподіваюсь, що ще встигну до того, як її продам, трошечки щось підписати вам за Passat бе сім. Тому що, ну, не хочу в цьому відео дуже багато що говорити, але, ну, є що багато що порівняти. Є, я хочу обов'язково сказати про такі теми. Чому двохлітровий мотор все-таки краще, ніж один і шість, а я співав попередні три роки, користуючись Октавією А п'ять з один і шість двигуном, що от один і шість це все, це топ. Ні. Наступний автомобіль буде тільки двохлітровий. Друге, я хочу обов'язково порівняти саме Passat і Шкода, тобто Volkswagen і Шкода або Passat Octavia, ну, неважливо. Хоча просто, розумієте, Passat Octavia не дуже порівнюється, бо треба з Супербом порівнювати. Але от просто Volkswagen і Шкода. Наступний автомобіль мій буде, скоріше всього, Volkswagen. <laughs> А, от такі є теми, про які би я хотів розкрити, тому я думаю, що в наступних відео саме це я буду говорити. Вам дякую за увагу, гарного вам дня, а, всім всього доброго і мирного неба нам, скоріше перемогу. Не забувайте допомагати нашим хлопцям. І все буде добре. Давайте, до нових зустріч, до нових відео.